Піднімай своїх.
Повнометражний документальний фільм «Суми. Ми дали їм під дих» починається з 24 лютого 2022 року і поступово розкриває хронологію подій. Автори не беруться показати абсолютно всю історію оборони міста. Це калейдоскоп різних людських історій з щасливим, іноді комічним фіналом і трагічним.
Вони відкрили вогонь на ураження, хоча ми їхали в звичайних цивільних автівках.
Цікавимося враженнями від перегляду у перших глядачів.
Мінімум кожен сумчанин мінімум має його подивитись. Ось це про любов не просто до міста, взагалі, ну, до України, звичайно, але просто до така любов, знаєте, до людей і повага. Ну, я впевнена була, що наші люди такі, а зараз просто хочу тут жити. Це, мабуть, найголовніше.
Мій дядя також у лавах Збройних сил України. Я хотіла подивитися на це, бо я у серці я розумію, що наскільки важко було нашим хлопцям і як наші люди допомагали їм усім можливим. І я просто, в мене немає <laughs> слів.
Я принимал участие, стягивал технику битую, и мы ее ремонтували. Я с 26 числа как пришел, и это все у меня в памяти отложилось, все вспомнил. Ну, враження дуже не можна передати. Я думаю, всі будуть дивитися. Фільм шикарний.
Юрій Євтушенко на псевдодід, герой фільму, гранатометник, брав участь у бою 1 березня під селом Верхня Сироватка, де з 10 сумських добровольців, що вступили в бій з колоною російської бронетехніки, загинула половина, а решта, окрім діда, отримали поранення.
Крайний был очень рядом, один уходит чуть назад.
У нас у команді, в общем, там, по-моєму, чоловік 6 мисливців. От мисливці, вони якось, ну, без всякого перехода переключились. В зайчика попасть трудно, а в танк длиной 5 метров уже, будем говорить, стыдно не попасть.
Скільки років назад ви стріляли з гранатомета?
Ну, це було в 83-му році. Так що, а що там одна стволка? Що бери да стріляй.
Володимир Нянькін, режисер фільму, говорить, що працюючи над документалкою, спілкувалися з сотнями людей. Зйомки, збір відео з місць подій та монтаж тривали півроку.
Дуже багатьох людей, абсолютно різних. Нам хотілося
Ось показати, що супротив, який Суми створили, що він був з дуже різних людей. І від того ще більша гордість за сумчан. Мені здається, що цей фільм все-таки достатньо духопідйомний. Ми хотіли його зробити саме таким, щоб українці, і не тільки сумчани, пишалися тим, що прості люди могли отак вийти і навіть зі стрілецькою зброєю протистояти навалі з тисячі одиниць техніки.
Наступного тижня, 7 та 8 лютого, фільм безкоштовно покажуть в кінотеатрі «Дружба». Можна реєструватися. За тиждень-два фільм має з'явитися в інтернеті і його зможуть подивитися ті українці, які виїхали за кордон, сказав Володимир Нянькін. Стрічка знята коштом благодійного фонду «Технологія». Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.